Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Продовжуємо сіяти еліту. Зараз тут еліту висіваємо гайдук. Гайдук, українська селекція, так що насіння гороху буде. Да, непогано працює. На дванадцять і п'ять, як дуже багато хто любить. Ось було просто закриття вологи, да? Культивація. Ось факт, як воно сіє. В принципі, різниця, звісно, є. Сухо, зараза. Дуже сухо. Дощів немає, вітер такий, блін, що просто капець. Ну нічого, будемо надіятися, що все-таки будуть дощі. І все буде добре. І у вас, і у нас. Успіхів вам!